У мене якась нова хвороба, вона, напевно, не лікується. Кожен раз, коли я йду на ринок, обов'язково куплю якусь нову квіточку. Це капець. Воно проходить чи ні? Краса. Ну як його просто не купити? Ну це ж краса, подивіться, яка краса довкола. Ці квіти, ці рослини. Це просто насолода. Правда, Мілась? Моя хороша. Мілась, подивитися на. Це не одна квіточка, я ще одну купила. Я ще ось таку купила. Це, мабуть, червона лілія, а у мене є білі лілії. Я хочу різного кольору, щоб у мене були. Ось такі. Сьогодні в дідуся придбала цю лілію. Ось так.